Так, друзі, всім привіт! На сьогодні на огляді камера від компанії Hikvision, а саме модель два T сорок сім G два H L I з фокусною відстанню два і вісім міліметра. Що може ця камера? Це є чотирьохмегапіксельна камера е, з кутом огляду приблизно сто - сто п'ять градусів, має двійну нічну підсвітку, е, як чорно-білу, так і кольорову, відповідно інфрачервону, так і лед, що дозволяє міняти, хочете має бачити в чорно-білому режимі, хочете бачити в кольоровому. Все в залежності від того, що вам потрібно. В кольоровій, в кольоровій зйомці, не забуваємо, камера буде світитись, має на собі такий невеличкий діоди, і він світиться як ліхтарик, відповідно, буде себе видавати. Не кожному це подобається, але тим не менш ідентифікація людина буде значно вища по кольорі, ніж ми будемо бачити вночі силует. Тим більше, що в кожній камері є проблема, коли приходить ніч, є проблема по кожній камері. Так, дивимося далі, маємо аналітику пошуку, тобто ви можете робити пошук по автомобілі або по людині. В принципі, з таких основних характеристик все. Має шістдесят метрів нічну підсвітку. І мені її дали і сказали, вона має крутіше бачити, ніж Dahua двадцять чотири сорок дев'ять. Ну, подивимося, давайте ми глянемо. Отака камера досить величезна, металева, ну, внушає просто, просто внушає, така мощна камера, скажімо так. Але дивимося, що вона нам покаже на наші стандартні таблички. Так, йдемо ми на десять метрів. Для чотирьох мегапіксельної камери це, в принципі, не показник, якщо вона його бачить. Але, як на мене, вона пливе, і так досить сильно пливе. Ну, йдемо далі, йдемо на п'ятнадцять метрів. чотирьохмегапіксельна камера хорошою матрицею має бачити до двадцяти метрів. Нормально. Так, п'ятнадцять метрів, в принципі, видно. Ми бачимо, що номера автомобіля на Жигулі немає. двадцять п'ять, двадцять метрів, все, катастрофа, немає. двадцять п'ять, тридцять, туди немає навіть що йти. Ну, давайте станемо так хоча б на двадцять п'ять метрів, щоб ви просто собі розуміли, що буде знімати камера, яка буде картинка в двадцять п'ять метрів з такої камери. Жах. Просто жах. Мені писали е, в Тіктоці, власне, що Hikvision буде кращий. Люди, потестіть і подивіться, що він знімає. Ну, як на мене, ну, торба.
В загальному я не спорю. В загальному отак відкриєш, картинка вау, класна, все чітко. Но як тільки ми починаємо робити оцю історію, оце ми починаємо зближати, і в нас отаке зображення на п'ятнадцяти метрах на чотирьохмегапіксельній камері в шістдесятиметровій нічній підсвітці. Якщо вона не бачить в п'ятнадцять метрів в день, то я не знаю, чи є сенс взагалі робити якийсь огляд вночі. Я думаю, вона вночі, якщо вона до п'ятнадцяти метрів по факту не бачить в день, то вночі вона буде бачити метрів п'ять-сім. Ну, не думаю, що більше. От такий огляд, короткий на камеру, щоб ви розуміли, як камера показує. Підписуйтесь на, на мій канал, буде багато ще різних моделей, як знімають, бо м, практика показує, не кожна чотирьохмегапіксельна камера бачить нормально. Є камери, що нам не знаю, з чим це зв'язано, чи з хорошою матрицею, е, що реально ідентифікація класна, хоча піксельність та сама. А є чотирьохмегапіксельні камери, які от бачать от десь як отак. Ну, на жаль. Ставимо палець вверх і підписуємося на канал.